Далеко-далеко у царстві вітрів жив маленький хлопчик, хлопчик-вітерець. Був він дуже цікавим і допитливим, і ще любив він пустувати. Батько вітер завжди просив поводити себе гарно. Хлопчик обіцяв, але робив своє. Вітерець-пустунець дуже любив гратись. Вранці він лягав на небесну блакить і починав перевертатися з одного боку на інший. А ще був вітерець великим мрійником. Він уявляв себе капітаном великого небесного корабля, який пливе по небесному океану. Вітерець піднімав по черзі свої руки, ніжки і придивлявся до них. А тут вітерець побачив небесного велосипеда. Він сів на велосипед і швидко помчав по небу. Вітерець весело прокидався з хмаринки на хмаринку. Вітерець був дуже допитливим. Він стрімко полетів вниз, розставивши свої вітрові крила. Вітерець із небес побачив велику кулю. Це була земля. На ній росли трави, квіти, дерева. Побачив моря, ріки, озера і океан. Він довго розглядав на землю. Все його цікавило. Він побачив чарівні квіти і почав з ними гратися. Вітерець ніжно торкався до квіткових пелюсток. А далі вітерець полетів над морем. Він кричав з великим задоволенням: "Я купаюсь у теплій морській воді. Від мого подиху на воді утворюються великі хвилі. Хвилі наповзають одна на одну. Я лечу над полями, садами, лісами. Я вбираю їх пахощі і від цього стаю сильнішим." Радів вітерець. Вітерець піднімається високо вгору. Вітерець зупинився на вершині гори. Він ніжно торкається хмаринки.
Ох, як тут чудово! Я вільний вітер. Він сів на вершечок гори і покрутився, як на диску здоров'я. Набравши багато повітря, вітерець подув вниз і заколихав віти дерев. Заколихались трави, квіти, запрацювали повітряні вітряки. Почав вітерець перетворюватись у світлову енергію. Вітерець піднявся на весь ріст, і з вершини пташиного польоту вітерець закричав: "Яка чудова земля! Я набираюсь енергію сонця і землі. Я став найшвидшим і найсильнішим."